Всім привіт! На каналі Математика по-людськи у нас тема функція, урок номер 8. І ми продовжуємо підготовку до контрольної роботи. І сьогодні будемо розглядати вправи з параметрами. Ну як же ж нам без параметрів? Ми мусимо їх подивитися, бо це дуже цікаві завдання. Вони складніші, звичайно, ніж такі прості завдання, але було б добре, якби ви навчилися їх розв'язувати. Так. Отже, я вам підібрала декілька завдань, вони не є дуже складні, вони такі середнього, можна так сказати, рівня складності. Подивимося. Отже, перше завдання – знайти область визначення функції. Ну, тут би можна було сказати, залежно від параметра а, тому що тут а у нас є от, присутнє, і тому шукаємо область визначення функції, будемо дивитися, як ця область визначення залежить від параметра а. Так, почнемо з того, що маємо корінь квадратний, під коренем має стояти вираз більший рівний за 0. То ми то напишемо. Так, взагалі у вправах з параметрами квадратична функція дуже така популярна, її багато є різних завдань, тому треба до неї відноситися так уважно, добре орієнтуватися в тих всіх властивостях. Так, тепер оцю нерівність треба розв'язати, але вона знову ж таки зв'язана з параметром. Ну, уявімо собі, що тої букви А нема. То якби я розв'язувала отаку нерівність, то я, звичайно, би шукала нулі функції. Тобто я шукаю нулі, а для цього я розв'язую, давайте ми напишемо, що ми шукаємо нулі, а для цього я розв'язую квадратне рівняння. Так, з параметром. Ну, треба порахувати дискримінант. Дискримінант – це буде а плюс 3 до квадрату, мінус пропаде, очевидно, до квадрату, і 4 помножити на 3а. Так, тепер відкриємо дужки. А квадрат плюс 6а плюс 9 і мінус 12а. Тут маю подібні доданки, зведу і отримаю а квадрат мінус 6а плюс 9. Так, як добре придивитися, то то буде дужка до квадрату. Тепер треба знайти x1, x2. Так, ну давайте я отут запишу вже. X1 це буде а плюс 3 плюс дискримінант, корінь з дискримінанту, точніше, поділити на 2. Так, тут 3 і мінус 3 взаємознищуються, а плюс а 2а на 2 це буде просто а. Тепер х друге. Буду мати а плюс 3 мінус А мінус 3. І якщо тут відкрити дужки, то а пропаде, і 3 плюс 3 буде 6, поділити на 2 дорівнює 3. Тобто я маю два корені. Я ці два корені мушу поставити на вісь, але я не знаю, де стоїть а, тому мушу тут розглянути різні можливі варіанти. Перший, отут я поставлю число 3, воно має бути зафарбоване. Так, і нехай а співпадає з 3. Тобто це є перший випадок, коли а дорівнює 3. Що я тоді буду мати? Якщо а дорівнює 3, то моя парабола, тобто ті корені співпадають, дискримінант тоді буде рівний нулю. І моя парабола буде отак от виглядати. І більша рівна за 0, вона буде скрізь. Тобто розв'язком при а рівне 3 будемо мати всі дійсні числа. Тепер візьмемо другий варіант. Знову побудуємо параболу. Я поставлю 3. І тепер нехай моє а є з тої сторони. Тобто а менше 3. Знову побудую параболу. Так, вона вже тепер буде мати знаки такі. І тут нам треба вибрати більше рівне за 0, значить я буду мати х належить від мінус нескінченності до а. Об'єднати від 3 до плюс нескінченності. Це буде моя відповідь при а менше 3. І третій варіант. Я поставлю знов 3, але візьму а більше за 3. Побудую параболу. Буду мати тут більше, тут менше, тут більше. І тобто при а більше 3 я дістану х належить від мінус нескінченності до 3. Об'єднаємо від а до плюс нескінченності. От, бачите? Тобто я буду мати таких три відповіді. При а рівне 3 маю відповідь, при а менше 3 маю відповідь, і от при а рівне 3, при а менше 3 і при а більше 3. Так, отак виглядає оця перша вправа з параметром. Не складно, просто тут от треба знати оці підходи, щоб розглянути ті всі можливі випадки. Так, тепер подивимося, що я маю тут. Для кожного значення параметра а вказати кількість розв'язків рівняння. Такі вправи переважно розв'язуються графічним методом. Що це значить графічним методом? От я маю рівність, маю ліву частину і праву частину, то я розглядаю два графіки, дві функції. 4 мінус х квадрат і другий y дорівнює а. Я маю побудувати графік функції 4 мінус х квадрат. Це буде парабола, піднята на 4 наверх.
Тут буде в нас 4. Та вона тут буде через мінус 2 і 2. Ну, це для даного завдання нам тут не важливо. Так, отак моя виглядає парабола. І тепер, що таке y рівне а? Y рівне а – це пряма, яка паралельна до осі іксів. Тут у нас є вісь y і вісь іксів. І вона буде перетинати наш графік або в двох точках, або в одній, або жоден раз не буде перетинати. І тепер ми починаємо рухатися. Отже, якщо я буду рухатися отут, наприклад, від мінус нескінченності вище і вище і вище, і десь до четвірки, не доходячи до четвірки, моя пряма буде перетинати графік функції в двох точках. То я можу написати, що якщо а належить від мінус нескінченності до 4, але 4 не включно, то маю два розв'язки. Два розв'язки. Так. Тепер далі, якщо пряма буде проходити рівно через точку 4, отут 4, то ви бачите, що вона перетне графік в одній точці. Тобто при а рівне 4 буду мати один розв'язок. Один розв'язок. І третє, якщо пряма буде вище, то вона параболу взагалі не буде перетинати. Отже, я буду мати при а більше 4, нема розв'язків. Нема розв'язків. Або 0 розв'язків. Так, напевне, краще все ж таки написати 0 розв'язків. 0 розв'язків. Отак виглядає отака от вправа з параметром, де ви маєте кількість розв'язків вказати. Ну, оці всі решту, вони розв'язуються аналогічно. Я вже не буду багато писати і говорити, але просто ми от глянемо на ті графіки. Тобто тут є корінь квадратний з х, 2 корінь квадратний з х, перший графік, то буде наша отака от вітка через 0. І далі ви рухаєте оцією прямою y дорівнює а. Тут, якщо від мінус нескінченності до нуля не буде розв'язків, рівно в нулю буде один розв'язок і вище буде також один розв'язок. Тобто можна вже включити від нуля до плюс нескінченності, наша пряма перетне графік лише в одній точці. Так, якщо я буду мати, наприклад, v, то я маю модуль x мінус 3 дорівнює а, то графік функції y дорівнює модуль x мінус 3, то наш той модуль опуститься на трійку на низ.
Отак от якось він буде приблизно схематично виглядати. І знов так само ви берете пряму А, якщо вона є отут, то нема розв'язків, рівно в 3 один розв'язок і вище вона буде перетинати, бачите, графік буде перетинатися в двох точках. Так, і лишився нам ще останній Г. Так, це є в нас графік функції 2 поділити на х, це є гіпербола. Гіпербола, вона розміщена отак схематично, якщо її побудувати, ті вітки. О. От. І тут, знову ж таки, пряма буде рухатися отак. Тут маємо один перетин, один буде розв'язок. Якщо рівно по нулю пряма пройде, не буде розв'язків. І якщо вище від нуля, то також буде мати отут в одній точці перетне графік функції. Отак от виглядають оці вправи, де треба знайти кількість розв'язків. Так, рухаємося далі. Тепер тут в нас таке завдання, при якому значенні b, оця функція y дорівнює мінус 2х квадрат плюс bx зростає на проміжку від мінус нескінченності до 4 і спадає на проміжку від 4 до плюс нескінченності. Перше, на що звернути увагу, що це парабола знову. Бачите, ці всі вправи з параметром переважно з параболою пов'язані. Так, парабола. Тепер вітки параболи, а наше дорівнює мінус 2, вітки параболи вниз. І тоді, якщо вітки параболи вниз, то вона має зростати на проміжку від мінус нескінченності до 4, зростати, так? От якось отак приблизно, якщо отут є 4, тут вона буде зростати, а далі вона буде спадати. Тобто це пов'язано з вершиною параболи. Бачите? От, при х належить від мінус нескінченності до четвірки зростає, від 4 до плюс нескінченності спадає. Значить, треба порахувати вершину. Так, треба порахувати вершину. Х вершини це є мінус b, тут воно так і є, поділити на 2а. 2 і на мінус 2. Це дорівнює мінус b поділити на мінус 4, тобто це b поділити на 4, це х вершини. І згідно того, що вона має зростати від мінус нескінченності до 4, то оце має дорівнювати 4. Тобто b дорівнює тоді 16. Оце наша відповідь. Так, наступна вправа. Тут маємо таких дві. Бачите, четверта і п'ята.
При якому значенні а дана функція досягає найбільшого значення в точці х рівне 1. А тут, при якому значенні c найбільше значення функції дорівнює 3. Я зумисне вибрала вам от так поруч ті дві вправи, щоб ви розуміли, що тут треба вияснити, при якому а найбільше значення досягається в точці х рівне 1. Тобто, знову парабола, так? І ми розуміємо, що найбільшого значення вона буде досягати, якщо вона буде рухатися вітками вниз, тому зразу бачимо, що 2а має бути менше за 0, тобто а менше за 0. Але ще має бути в точці х рівне 1, тобто порахуємо х вершини. Х вершини це буде а квадрат плюс 7а мінус 4, це є мінус b, поділити на 2а, на 2 і на 2а. І воно має дорівнювати 1. Так, тобто утворилося отаке от рівняння. Як я його можу розв'язати? А квадрат плюс 7а мінус 4 дорівнює 4а. Так, якщо я візьму, відкрию як пропорцію навхрест, наприклад. Ну, а не може дорівнювати нулю, тому що тоді ми маємо справу не з параболою, а лінійною функцією, тоді вона не досягає найбільшого чи найменшого значення. Тобто тут зрозуміло, що а не може дорівнювати нулю. До речі, це важливо. Так, і тепер ото треба розв'язати. Отже, а квадрат плюс 3а, якщо я 4а перенесу, мінус 4 дорівнює нулю. Тут корені у нас будуть добуток мінус 4, сума мінус 3. Отже, мінус 4 і 1. Так? І тут є ще одна оця додаткова умова, про яку ми казали, щоб було найбільше значення функції, то парабола має бути вітками донизу. І при а менше за 0, то відповідь я дістану а рівне мінус 4. Отак. Так, а оце завдання, вони кажуть, при якому значенні c найбільше значення функції дорівнює 3. Тобто це йде мова вже про y вершини. Тут парабола також вітками вниз, то ми спочатку порахуємо х вершини, це є мінус 8 на мінус b на 2а на мінус 4, це дорівнює 2, тобто х вершини. Тепер y вершини, щоб знайти, треба підставити х вершини у функцію. Отже, мінус 2, 2 до квадрату 4, плюс 8 на 2 і плюс c.
Так, 8 на 2 – 16 і мінус 8, то буде 8 плюс c. І оце значення 8 плюс c має дорівнювати 3, тому що це йде мова про y. Це йде мова про y вершини. Оце найбільше значення це y вершини. І тоді я маю це дорівнює 3 мінус 8 і дорівнює мінус 5. Тобто відповідь тут я дістану це рівне мінус 5. Так, ну і на завершення, такі завжди є дуже цікаві вправи з визначенням оцих коефіцієнтів. Ну, вони не є складні. Дивимося. Перше, маємо пряму. Значить, нам треба вияснити, якими можуть бути оці от значення А і С. По-перше, тут пряма утворює кут тупий з віссю х, значить А від'ємне. І це то є значення функції при х рівне 0. Отут воно є. І це буде тут додатнє. На Б графіку. Тут у нас є отака от кубічна, її ще часом називають кубічна парабола, вона піднята наверх трошки на якесь значення, тобто це є якраз при х рівне 0, то це буде додатнє. І оскільки вона зростає, бачите, від мінус нескінченності до плюс зростає, то а буде також додатнє. Так, і нарешті парабола. Вітками вниз, то а менше за 0. Це то є точка перетину з віссю y, то це також більше за 0. А щоб знайти знак b, то треба написати вершину. Х вершини це є мінус b на 2а. Отут є в нас вершина, оце є х вершини, видно на графіку, що воно є додатнє. Тобто можна написати b на 2а менше за 0. І якщо а менше за 0, і дріб мусить бути менший за 0, то звідси впливає, що b мусить бути більше за 0. Отже, b більше за 0. От маємо такі от відповіді. Дуже популярні, до речі, на ЗНО ці завдання. Тому от їх, щоб писати, треба добре орієнтуватися в тих властивостях функцій. Так, ми завдання з параметрами з вами трошки розібрали. Тепер ще я планую вам записати відео, де я вам підберу приблизно завдання, які могли би вас чекати на контрольній роботі. Ну і, можливо, ми ще розглянемо цікавенькі такі вправи, де треба побудувати графік функції, який містить знак модуля. Трошки складніші, але дуже корисні і цікаві. Тому не забувайте підписуватися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!